Театралізоване дійство із піснями, танцями та у вишиванках. Саме так у Житомирському вищому професійному училищі-інтернаті відзначили сорок сьому річницю закладу. Серед гостей – колеги, представники влади, духовенства та громадських організацій. З-поміж теплих слів, квітів та подяк – грошові подарунки. Зокрема, голова Конгресу солідарності азербайджанців України Ільгар Мамедов відзначив десять відмінників навчання грошовими винагородами.
Нам взагалі нічого не говорили, сказали прийти. Реально дуже приємно, е, неожиданно.
Я насамперед, мабуть, віддам ці гроші, половину суми бійцям АТО, мені ця допомога буде потрібна. А іншу половину на, на навчання потрачу.
Голова Конгресу солідарності азербайджанців України зізнається, вихованці училища, як ніхто інший, заслуговують на увагу.
У них есть трудности, у многих, и чтобы узнали бы, что есть какая-то опора, что в трудный момент мы можем помочь каждому, кто нуждается. И они наилучшие ученики, это будущее Украины. Они в два раза больше уже э, проходят от трудностей, и, конечно, им должно быть дано, и дана высокая оценка. Конгресс солидарности азербайджанцев Украины не помогает не только именно училищу инвалидам, военному госпиталю, десантным войскам. Много дел делаем мы и по Житомирской области, и, и, и по Украине, и по областям участвуем э, во всех э, массовых мероприятиях.
Надихнувшись досвідом попередників, підтримати училище-інтернат не словом, а ділом вирішив і міський голова Коростишева.
Маємо змогу допомогти в ремонтно-будівельних роботах, в оздоблювальних роботах з природного каменю. Думаю, що це буде доречно, досить довговічно.
Директор навчального закладу Олена Дерев'янко вдячна спонсорам за підтримку.
Ми сьогодні спілкуємося з усіма представниками національності, віросповідань, культури. Серед них є Мамедов Ільгар, який є вже неодноразовим таким спонсором всіх наших заходів. Ніколи він не пропускає, ніколи він про нас не забуває. Ми відкриті до аніматорів, до волонтерів, до спонсорів, до представників влади, щоб вони більше приділяли уваги дітям з особливими потребами в нашому навчальному закладі.
А Конгрес солідарності азербайджанців України обіцяють і надалі допомагати дітям з інвалідністю, які навчаються у вищому професійному училищі-інтернаті.